Як зайченятко маму любило. Маленьке зайченятко готувалося до сну та міцно трималося за довгі вуха мами, зайчихи. Воно хотіло бути впевненим, що мама його слухає. «Здогадайся, як я тебе люблю», – сказала зайченятко. «Ой, а я не думаю, що я зможу здогадатися», – сказала зайчиха. «Ось так», – сказало зайченятко, розтягнувши руки так широко, як могло. Зайчиха мала ще довші руки. «А я люблю тебе ось так», – сказала вона і розтягнула свої руки. Це багато, – подумало зайченятко. «Я люблю тебе так високо, як я можу дістати», – сказало зайченятко. «Я люблю тебе так високо, як можу дістати», – сказала зайчиха та підняла руку вверх. «Це досить високо», – подумало зайченятко. «Я б хотів мати такі руки». Тоді зайченятко перевернулося догори ногами і дісталося до стовбура дерева своїми лапками. «Я люблю тебе аж до моїх пальчиків», – сказало воно. «А я теж люблю тебе аж до твоїх пальчиків», – сказала зайчиха, підкинувши його над своєю головою. «А я люблю тебе так сильно, як високо я можу стрибати», – посміхнулася зайчиха, і вона стрибнула так високо, що її вуха торкнулися гілок над нею. «Це дуже, дуже високо», – подумало зайченятко. «Я б хотів стрибати так само. Я люблю тебе аж до кінця дороги, де річка починається», – закричало зайченятко. «Я люблю тебе через річку і через гори», – сказала зайчиха. «Це дуже-дуже далеко», – подумало зайченятко. Воно було занадто сонне, щоб продовжувати думати. Тоді зайченятко подивилося на зорі на небі. Ніщо не може бути далі, ніж небо. «Я люблю тебе аж до місяця», – сказало воно і закрило очі. «Ой, як це далеко», – сказала зайчиха. «Це дуже-дуже далеко». Зайчиха поклала зайченятка у його ліжечко з листя, нахилилася і поцілувала його з побажанням на добраніч. Потім вона лягла поруч і прошепотіла з посмішкою: «Я люблю тебе аж до місяця і назад». Так зайченятко та зайчиха в обіймах заснули під зоряним небом. А всім, хто читав цю казку, бажаємо солодких снів і любові до місяця і назад.